Поїхали, дивися, З С У офіційно від- відступили з Сіверська на Донеччині, да? Давай тобі так, от за цим, що, за цим посипеться фронт, отак кажи мені.
Е,
Зараз всі говорять про це, кричать, все, все пропало.
Це дуже класно, вони кричать, але варто сказати, що Сіверськ захопили росіяни ще два тижні назад чи три.
Мгм. Да.
І е, так далі. Е, Я можу сказати, бо я цю ситуацію продивлявся дуже детально. Значить, що, е, що варто зазначити по взагалі по сходу нашої країни, по Донецькому напрямку. Ворог має просування з Сіверська, він має просування е, з Соледарського виступу. Е, На жаль, е, він буде просуватись до міста Слов'янськ, і ми повинні розуміти, що в двадцять шостому році буде остаточна фінальна битва за Донбас. Тобто це битва за Краматорськ та Слов'янськ.
Мгм.
Ворог зараз намагається взяти Лиман, там він не може досягнути успіху в повній мірі, тому що там стоять загони Андрія Білецького, дуже класного військового, який стояв у витоків створення не тільки Азову, а й третьої штурмової бригади.
Да.
Також варто сказати, що зараз йдуть бої за Костянтинівку, і тридцять відсотків міста захоплено ворогом, це треба розуміти.
Мгм.
Треба згадати Мирноград, який знаходиться в повному оточенні вже дуже тривалий час. І знову ж таки, гарнізон Мирнограда, на щастя, маленький, тобто він складає до тисячі наших військових.
Да.
Але, на жаль, можливості вирватися у цих військових немає, хоча вони будуть скоро вириватися, я так відчуваю, намагатись прорватись.
Мгм.
І визволити їх звідти теж неможливо. Тобто, коли я казав, що е, треба відступати, бо Мирноград оточать, ну і я тоді сказав, Діма, пам'ятаєш, я казав, Покровськ швидко візьмуть, Мирноград будуть оточувати і до кінця двадцять п'ятого року візьмуть.
Мгм.
Звичайно, що мапа Deep State це не буде підтверджувати, Генштаб не буде, але до кінця року вони діб'ють гарнізон у Мирнограді, бо там реально вже немає що тримати.
Мгм. Да. Тобто вони там закриють, наче таке, я- як кільце, да, там просто багато військових наших, я тебе питаю, переживаємо чи за військових, за людей.
Кільце вже давно закрито, Діма, і туди вже немає ротації, починаючи з п'ятнадцятого листопада. Тобто
Тобто наші не змогли вийти чи змогли?
не змогли вийти. Вони в повному оточенні, і оборона вже, оборона вже там не щільна, тобто оборона хаотична, це показує те, що гарнізон поступово втрачає боєздатність і зникає.
Мгм.